Запеклі бої та оборона Маріуполя, три поранення, прорив на «Азовсталь», ув'язнення в колонії окупованої Луганщини. Все це шлях, який пройшов морський піхотинець Володимир Кривка з Вінниччини. Майже рік він перебував в російському полоні. сьомого березня дві тисячі двадцять третього року відбувся обмін, в рамках якого наш захисник повернувся додому, нагороджений орденом «За мужність» третього ступеня. В інтерв'ю Суспільному він розповів про свій військовий шлях, полон та життя після повернення. сьомого березня Україна повернула з російського полону сто тридцять наших захисників, серед них були і ви. Які емоції тоді відчували?
Був розгублений, не, не розумів, що відбувається. Днів так через п'ять десь прийшов в себе, коли вже нормально виспався, чотири дня взагалі не спали, не могли заснути. Ну, дев'ять місяців і двадцять один день в полоні, то далось взнаки.
Які були ваші перші слова і які перші слова ви почули вже тут, будучи на території України?
Я кажу, мам, я в Україні, слава Богу, синок.
Можете пригадати, будь ласка, день обміну в деталях?
Ранок почався, як звичайно, в шість підйом, вісім сніданок. Ну, я сидів в колонії. Ми ходили на промзону, працювали. Це було, ну, типу, обов'язково. Так як і російські полонені в нас працюють, так само ми працювали в них. Ну, різні там будівельні роботи. Прийшли, строять всіх. Днем приїжджали слідувателі Слідственного комітету Російської Федерації. Допроси хлопці водили. Я кажу, пацани, це щось, ну, ненормальне. Строять, виводять всіх по списку, список великий, там сімдесят з чимось людей було з нашої колонії. Построїли нам, типу, от хлопці, успокойтесь, ви на обмін. Тяжко було це повірити, що поки в автобус вже не сіли, не зрозуміли, що вже дійсно, що це автобусом це тільки на обмін, не якийсь КАМАЗ, то це вже дійсно повірили, що побачили, що Білгородська область. Тоді вже, да, дійсно зрозуміли, що це вже буде обмін.
Який стан вашого, власне, здоров'я зараз? Що кажуть лікарі, чи вдалося повністю відновитися а, після перебування в полоні? Власне, вже рік минув, так? Після того, як ви повернулись.
Так, так. Ну, трошки більше.
Як себе почуваєте зараз?
Зараз, ну, прекрасно, працюю, трошки спортом займаюся. Небагато, правда. Хотілося б краще, більше.
А так, відновився, все добре. Звільнився зі служби, працюю. Те, що поранення були, осколки буває, турбують. Так все добре.
Розкажіть, будь ласка, ось про ваш військовий шлях, що вас тоді мотивувало?
Не в тридцять шостій бригаді зразу починався мій шлях, а сорок дев'ятий навчальний центр розвідки. Тоді був окремий батальйон навчальний, потім вже зробили навчальний центр, він єдиний в Україні, який навчає розвідників. У нас сто шостий, сто сьомий ВОЗ. В шістнадцятому році підписав контракт. Ну, теж війна була. Дивився на хлопців, які боронять Донецький аеропорт, Авдіївка. Чого я, ну, маю сидіти відсиджуватись, теж пішов.
Як для вас розпочалось двадцять четверте лютого, де ви були територіально і яким був цей день для вас?
п'ятого лютого я в Маріуполь приїхав, двадцять восьмого січня підписав контракт в тридцять шостій бригаді морської піхоти. Як казали мені хлопці, останній поїзд уїжджав, а ти в нього вещи закидував. Ну, типу так, двадцять четвертого зустрів на К С П роти, чотири змінився, пішов спати, мене будять в десять, війна почалася. Активні бойові дії почались шістнадцятого лютого, що почали активно застосовувати артилерію, танки почали їхати, міномети сто двадцяті, вісімдесят другі. Передай привіт! До першого березня ми стояли на позиціях, потім наш сусід, це п'ятдесят шоста, здається, механізована бригада, їх прорвали, нам зайшли в фланг і, ну, потрібно було щось робити. Командири прийняли рішення ставати на оборону Маріуполя. Залишили позиції, відкотились назад, окопались. Робимо слава Україні. То, що там танки їхали, у нас пацанчик на Макум, чотири танка шмалив з ер пе ге. У нього кон-, від контузії він перестав говорити. Там не то, що там рядом вибухало, а від того, що багато стріляв.
Як розвивались події потім і де ви прийняли свій перший бій?
Перший бій це був двадцять четвертого, Д Р Г було. Показали, що ми там присутні, що сюди не пройдеш, іначе більш-менш заспокоїлись. Так гради, вертольоти залітали, та й артилерія переважала. Перші два тижні ми там у нас ще щось було, потім все. Пару мін залишилось, все. Ну, танки наші, наші виру-, нас виручали. На танки були снаряди. Танки, ну, допомагали нам багато відбивати атаки, повертати наші втрачені позиції. Це вже в самому Маріуполі. До середини березня ще було чим воювати.
Чи були сподівання на деблокаду міста, коли вже опинились в повному оточенні?
Так, були сподівання. Ми знали, що до нас, е, йде сто двадцять восьма бригада.
Знали, що деякими підрозділами команди наш е, командир батальйону морської піхоти, який у нас був Сікоза, він нам голосовухи надсилав, що хлопці, тримайтеся, я до вас іду. М, Велика кількість росіян, напевно, через то не дійшли. сто двадцять восьму в радійки чули це. Міф такий ходив. сто двадцять восьма рядом. І вже в радійки чути. Сміялись потім все дуже довго. Ну, було сподівання. А потім ж, ну, деякий час у нас працював інтернет, маленькі ці роутери Wi-Fi. Вони дотягували. І перших там десь до третього, четвертого числа березня інтернет був, там ми розуміли, ну, що відбувається і що кольцо вже закривається. першого березня нам ще мобілізованих привезли. Картинка в Маріуполі мінялась кожної години. Ми заїжджаємо там, де нас базувались, скажімо так, К С П роти. Ми виїжджали в місто по продукти на наше Т П У батальйону. Приїжджаємо назад, а ми не впізнаємо вулиці, бо вони спалені. І ми не розуміли, що, ну, відбулося. А оказується, просто градами по житловим будинкам відпрацювали. Були там такі випадки окремі. Е, мама з дівчинкою. Ми от до них разів п'ять заходили, ну, бо маленька дівчинка. Просили, що виїжджайте, виїжджайте, а потім йдемо, а вона каже, хлопці, подивіться, що з дитиною. Відірвало руку, вона витекла. І що, ну, чим ти вже допоможеш? Вона біла стала, все.
Як ви опинилися на заводі «Азовсталь»?
одинадцятого числа наша бригада збиралась на прорив. Якось так вийшло, що наш командир бригади поїхав, а всі залишились. Тоді ще був командир батальйону нашого. І прийшов до нас, зібрав наш батальйон. Ті, хто були на Т П У, бо хлопці ще були на позиціях, це ті, ті хто були з пораненнями, в кого там другі посади були не бойові. І каже, що є два варіанти: або на Азовсталь, або на прорив. Ну, типа, в полон забороняю здаватися. Кажуть, що типа, тридцять шоста вийшла, покинула позиції. Ні, не так. Хлопці йшли, в полон ніхто не мав здаватися. В полон здалися ті, хто були важко поранені. І це, ну, з госпіталем були. Виходили на Азовсталь на козаках, на КАМАЗах, на зілах. Це, я не знаю, як, як так. Ми переїхали через позиції. Просто чувак стояв фонариком світом. Е, у нас рускомовний водій був.
Окупант стоїть, так?
Да, світить, типа, хто такий, да.
На, на, перевіряв вас.
А той світиш свої, пропускай. Ми далі поїхали. Це, ну, диво. Як так? Я не знаю. Ну, можливо, він забоявся, побачив, що повна машина забита. Ми понамотували там, типа, білі тряпки, задки понамальовували. Так проїхали.
Ви хитрістю їх взяли, я правильно розумію?
Ну, типу, так, так. Це, ну, завдячуючи Волинському.
Це його план був розроблений з Редісом. Вони цим, ну, займались, командували. І так, сто вісімдесят шість, а можливо сто вісімдесят дев'ять морських піхотинців заводу Ілліча переїхали на Азовсталь. Без жодного пострілу, без жодної втрати. Ну, то, що там машина перевернулась по дорозі наша, в міну попала. І опять же, ну, всі живі, так травмовані, але живі. Хлопці, да, лишили Хаммера, відкотились, приїхали, Хаммера перекинули, поїхали. Другий Хаммер приїхав, наших забрав, і хлопці заїхали спокійно на Азовсталь.
Скільки далеко ви знаходились від Азовсталі, яку вам довелось подолати відстань?
Це з одного кінця міста в другий. Це досить, ну, є що їхати. Там кілометрів п'ятнадцять. Саме в той час тридцять шоста бригада виходила, це дванадцяте квітня було, ми, ми йшли на Азовсталь, проривались, а тридцять шоста бригада, ті, хто були вцілілі, ну, хто без поранень, той проривався на велику землю. З тридцять шостої десь п'ятдесят з чимось чоловік вийшло своїм ходом на велику землю. Знаю, ну, особисто хлопців, які дійшли.
Ви опиняєтесь на Азовсталі, і е, якщо говорити вже про цей період, е, в яких умовах там довелося перебувати, як розвивалися події потім?
Ми ж заїхали без харчів, у нас не, не було нічого свого. Ну, дякуємо полку Азов на той час, зараз бригада. Вони дійсно поділилися своїми харчами, у нас там одноразове питання було, ну, тобто з голоду не помреш, їсти було, що хлопці ділились, дякуємо їм за це. Вони виділили нам участок, за який ми відповідали, ми займали там оборону. Поначалу оборона Маріуполя була ще на лівому березі, у морпорту. І, ну, типу, Редіс дав приказ допом-, ну, поїхати батальйону морської піхоти на допомогу е, другому батальйону, здається, Азову. І наші з одного кольця виходять, заходять в друге, допомагають хлопцям. Потім знову ж наказ, через два дні, і хлопці вертаються назад. З мінімальними втратами, це тим всім командував командир другої роти Олександр Чоловський. Він виводив наших, він заводив наших хлопців і виводив.
Ви опинилися на Азовсталі з трьома пораненнями, я правильно розумію?
Так.
Ви виходили вже пораненим.
Так.
Розкажіть,
З Ілліча виходив вже поранений.
що це за поранення, де ви їх отримали, що це було?
Перше поранення було в руку, кульове. Потім через це було восьмого березня, тринадцятого березня посікло осколками голову, шию.
І двадцять сьомого березня знову польове, кульове в ногу, вже не міг передвигатися, то деякий час був на госпіталі, потім вже зі своїми виходив з пораненням уже на Азовсталь. На обезболах. Ну, хоч щоб можна було йти, хоч якось. І це вже пройшло двадцять сьоме, ну, два тижні, грубо говоря, після поранення. Дякуючи лікарям, якби не лікарі, якби не наші медики в батальйоні, то все б гнило. А так, слава Богу, зажило. Наші медики і там працювали. Ми здалися вісімнадцятого або сімнадцятого, точно не пам'ятаю. Вже погрузилися в автобуси, нас пройшли типу фільтрацію і нас етапували в Оленівку. Приїхали там, і через деякий час наші медики вже почали ходити, робити перев'язки, ну, під наглядом, звісно ж.
Що відбувалося, які були інтенсивні обстріли саме заводу «Азовсталь», з корабельної артилерії, скидали багатотонні бомби, фаби, і фосфор летів все на «Азовсталь». Можете розповісти ось про цей період, як там доводилося виживати, водночас вести бойові дії під такими шаленими обстрілами, який був масштаб цих обстрілів?
Завод «Азовсталь» построєний в сорокових роках, і він построєний німцями. І там дуже величезні бункери. Бункер, в якому ми знаходились, я знаходився на джерелі, його так і на момент, коли ми виходили, його не пробили. Він був цілий.
Він стояв, так?
Так, так, так. Деякі командні пункти Азову, так, вони пробивалися, були втрати. Госпіталь, якщо пам'ятаєте, теж попали, розбили. А, ну, ви щоб розуміли, там з, з одної сторони бункера в другу десь тисяча метрів. Там знаходилось в районі тисячі людей. Тобто це дуже велике приміщення. Дякувати Богу, вистояло. Ну, у нас залишився один етаж не пробитий. Все, що зверху, все було в дирах.
вісімдесят шість днів тривала оборона Маріуполя, і, власне, уже у травні дві тисячі двадцять другого року надійшов наказ вийти в почесний полон. Згадайте, будь ласка, цей день, як це відбувалося, як ви сприйняли особисто ось цей наказ і як все відбувалося?
Нам про полон сказали, що ну, будемо виходити здаватися шістнадцятого, а ми, здається, вийшли сімнадцятого або вісімнадцятого. Тобто деякий час ми ще стояли на позиціях. Редіс, коли виходив на позицію, він виходив через наші позиції. Типу, ми прикривали його. Ну, він зі своїми хлопцями, звичайно ж, виходив. І Приходжу з позиції рано, командир збирає весь батальйон і каже, що наказ президента України скласти зброю, вийти в почесний полон, типу пройти фільтрацію, і три-чотири місяці вас всіх поміняють. Чесно, ну, була надія, вірили в це. Казали, що Тур... Турція гарантії, типу, що будуть обміни. Як бачимо, хлопці сидять до цих пір.
Як і коли виходили ви? Як це все відбулося?
сімнадцятого або вісімнадцятого ми виходили з, з другою ротою морської піхоти. Виводив нас Олександр Чоловський, да, ми з ним виходили. Вийшли, склали зброю. Нас зустрів, до речі, наша людина, я не знаю, ГУР, хто то чи то була Служба безпеки. Подякував нам за службу, віддали свою зброю і пішли далі.
А як відбувався процес фільтрації?
Ну, типу, поки камери були, то відношення було адекватне, вони ж зразу Азов, хто Азов, хто Азов. Типу, Азов в другу сторону.
Відділяв.
Так, так, морська піхота, там дуже багато підрозділів було в Маріуполі. Прикордонники, п'ятдесят шоста бригада.
Нацгвардія там була.
Е, Нацгвардія була, там декілька частин було Запоріжжя, з Кривого Рогу. Багато хлопців було. І хто Азов, питали, чи є татуювання, зразу, ну, показуй, де, які. Там бачили відео хіміка. Да. Ну, в кого татуювання були, то з усіма таке ставлення було. Всіх так переглядали. Ну, тобто, типу, що азовців, що морських піхотинців. В автобуси сіли, привезли під колонію. В колонії ждали, поки автобуси заїжджають. Автобуси ми заїхали.
На Оленівку, так?
Ну, і получає, так, ми сімнадцятого, здається, ввечері виїхали, і вісімнадцятого ввечері вже зайшли аж в колонію. Багато людей було. За Азовсталі здалося дві тисячі вісімсот чи дві тисячі дев'ятсот людей. Тобто у нас і багато поранених було, але багато тих, хто просто сидів в підвалах і нічого не робив.
Ви опиняєтесь в Оленівці, як довго ви там знаходились?
Два-три тижні. Після Оленівки нас перевезли. Надія була, що ми їдемо на обмін. Не, не на обмін. Дивлюсь бараки, все. Думаю, ми тут надовго. В Свердловську тридцять восьму колонію. І там, ну, весь час і перебував.
Це окупована територія, це Луганщина, так?
Так, так, так. Луга... Луганська область.
Якщо говорити про умови перебування, і у вас є з чим порівняти, так, Оленівка, і вже тут, і
Якщо зрівнювати з Оленівкою, то це небо і земля. А приїжджали слідувателі, там зовсім другі вже розговори були. І ток, і тапік.
Це допити, власне, так?
Так.
А що їх цікавило на цих допитах? Які питання? Вони вимагали якихось зізнань, що вони хотіли загалом?
Так. Хотіли, щоб ми зізнавалися в тому, що ми е, вели війну не по звичаях. Що, типу, вбивали гражданських, розстрілювали жилі дома. Хлопцям сміялись дуже довго з цього. Каже, візьми отак, наче ти гранатомет тримаєш. Для чого? Каже, ми потім все домалюємо.
Хто проводив допити? Це вже були з Росії слідчі, так?
Так, так, так. Приїжджали росіяни, слідственний комітет. І там вже весело було. Хлопці приходили такі, що ну, на спині живого місця немає. Хлопці кажуть, підписуй, що ти тримав людей на Азовсталі в бункері. Я так я на Азовсталі не був. І мене на Ілліча взяли в полон. Підписуй.
Режим цієї колонії, в якій ви знаходились, як проходив ваш день?
В шість ранку підйом, вісім сніданок, потім назад на барак. Хто не ходив на промзону. Хто на промзону, той на роботу виходив. В першій годині, здається, обід, потім в шостій вечеря і в десятій відбій. Там не камери, там бараки були.
Угу.
Типу як велика казарма. А якщо порівнювати з Оленівкою, то в Свердловській колонії нас жило двісті людей в одному бараці там максимально, а в Оленівці то шістсот. Тобто не було не то, що там де лягти, не було де стати. Це перших два тижні. Потім Азов відселили окремо, і потім всі знаємо, що сталося з Азовом. На той момент, коли я був в колонії, то азовці не жили в тому бараці, який підірвали, так.
Спалили барак двісті, так?
Дійсно була, типу, промзона, і там не було нічого жилого.
Чи змушували ось ем, вчити якісь російські пісні, співати російський гімн, як часто теж розповідають?
Як наказання.
За що?
Хтось проштрафився, там в когось сигарету попросив. Всі стоять, двісті чоловік, і вчать російський гімн або гімн Л Н Р.
Чи була у вас змога отримувати якусь інформацію, що відбувається в Україні?
Хіба що спілкуючись з зеками, які сиділи, ми з ними на промзоні пересікались, то ми могли спілкуватися. І там ж люди, які ще сидять з тринадцятого, з дванадцятого року, і там, типу, не всі за Росію. Там голосування проходило про приєднання Л Н Р в склад Росії. То деякі там шуткували, а чи нема приєднання в склад України. Багато хлопців, які підняли український прапор їх на дванадцять років.
За їх проукраїнські погляди, тобто там сиділи наші українці, яких посадили, власне, за їхню позицію українську.
Так, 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 були й такі.
І від них ви мали змогу дізнаватися, так, якісь новини, що відбувається.
Так, так, ну, у них телефони були деяких.
Не всіх з інтернетом, правда. У них телевізори були, то, ну, правда ж, там показують лише їхні, але ж навіть дивлячись Скабєєву, можна профільтрувати і щось вичерпнути для себе.
Рідні полонених, вони пишуть ці листи, вони намагаються їх передати через Міжнародний комітет Червоного Хреста. Але питання, чи доходили до когось листи і чи доходять вони взагалі?
Хлопці, які з окупованих територій, в кого рідні живуть Д Н Р, Л Н Р, ну, зараз вже окупована Херсонська, Запорізька область, тим так приходили листи. До деяких навіть приїжджали рідні. Один раз я позвонив рідним, це з Оленівки, хлопці принесли телефон, ну, в гіпсові, там в пораненнях зав'язували. Принесли телефон, то так, я один раз подзвонив, потім хтось викинув номер телефону, з якого ми телефонували своїм рідним, і написав, типу, Оленівка, постійний зв'язок. І ну просто телефон включаєш, він зразу дзвонить. Все, лавочка закрилась.
Ми згадували про Міжнародний комітет Червоного Хреста. Чи відвідували взагалі якісь міжнародні організації?
Типу, поки ми були на Оленівці, щось, хтось приїжджав. А хто приїжджав, ми не знаємо. Ми казали, що хтось приїжджав, що привезли гумпомощь, сигарети, там, е, речі першої необхідності там, для гігієни.
Ну, ви їх не отримували.
Ми їх не отримували.
Розуміло. А чи телебачення приїздило?
Е, телебачення російське так приїздило.
Російське?
Є, приїжджала Москалькова, її ми бачили, да, дійсно, вона один раз приїжджала, і це було перед обміном. Ну, типу, картинку зробили, вона уїхала, все.
Що вам допомагало фізично і морально там триматися?
Ну, я знав, що мене чекають там мати, сестра, друзі. Багато друзів пішли воювати. І зараз деякі воюють ще. Деякі загинули. Перші дні, коли вийшов, в інтернет зайшов, подивився, хто загинув. Трошки тяжко було.
Коли зрозуміли, що ви ось їдете на обмін?
На обмін, ну, коли вже в автобусі сіли, нас зразу КАМАЗами в Таганрог, потім з Таганрога в Білгород на самольоті. І після самольоту нас вже посадили в автобуси, то це ми вже все зрозуміли, що ми їдемо на обмін.
До останнього не вірили?
Ні.
Поки не побачили територію України, поки не почули «Слава Україні», так?
Да. Так, так. Так. Нам кажуть, хлопці, можете підняти голови, ви вже в Україні. Слава Україні. Тоді вже, да, дійсно зрозуміли, що ми вже в Україні.
Коли ви сюди повернулися, одразу ж був, була лавина новин, так, про які ви не знали, багато подій відбулося, що на фронті, що, власне, у тилу. Що вас найбільше здивувало з того, що ви дізналися?
Напевно, харківський контрнаступ. Це зразу там хлопці почали скидати, що було. Напевно, це.
Що дійсно відбили багато територій без великих втрат. Ленд-ліз російський. Ну і про те, що багато хлопців загинуло. Оце, напевно, було саме боляче. Бо я не знав, хто живий, хто не живий. Дійсно багато хлопців загинуло.
Розкажіть, на чому зосередили свою увагу зараз, чим займаєтесь?
Сім'я, родина. Звільнився зі служби, відкрив власну справу, відкрив автосервіс. Хочемо розширитися, щоб влазило трошки більше машин, щоб більш якісні ремонти були.
Особисто, що у вашому розумінні буде перемогою для нас, для України?
Для нас перемоги буде, якщо ми повернемося на наші території. Другої перемоги нам не потрібно. Ви бачите, проти кого ми воюємо, потрібно готуватися. Ця війна так просто не закінчиться. Воювати будуть всі.